Го. Ну, доброго дня. Нас вирішили провести звіт як депутати, так і я як член виконкому. То почну з себе, бо я єдиний член виконкому від «Свободи». За час моєї роботи в виконкомі пропустив два рази засідання виконкому з поважних причин. На виконкомі загалом піднімалися питання, які не вирішує міська рада. От, це по виділенню коштів тим чи іншим особам. В принципі, питання піднімалися різні, допомога малозабезпеченим сім'ям, тим, хто потребує допомоги. Завжди голосував за те, щоб допомагали людям міська рада. Були ще такі деякі питання, які піднімалися. От, звісно, як мене представили як члена виконкому, як учасник бойових дій в російсько-українській війні, то зрозуміло, що намагаюся допомогти міській раді, аби ніхто із учасників антитерористичної операції не залишився поза.
Как сказал Коля, заменил человека по депутату по каким-то обстоятельствам, сложившимся у него семейным. На цей період от ми, як партія «Свободи», ми зробили вже настільки багато, що можемо от вам зараз продемонструвати те, що ми за цей період, за півроку зроблено нами оці даже лавочки у лікарні. Зроблено качелі біля прокуратури, зроблено біля парку, зроблено. Я думаю, що наше, ви зрозумієте, метою наша перша — це зробити в городі якнайбільше для того, щоб було покращено саме становище у місті для людей. Я розумію, горсовет робить, але ми все рівно повинні, як депутати, допомагати всячески, як ми можемо. Навіть одне маленьке діло зробити, лавочку — добре, деревце посадили — добре. Ну, питання то, що перше моє запитання до горсовету було звернення, то, що знаходиться біля кінотеатру цей насип, який вже, я не знаю, коли він через рік збереться його звертати, шановний пан Кирил, чи якщо йому цей кінотеатр віддали для того, щоб збудувати ту баскетбольну, волейбольну ту площадку. Відповідь дається для того мені, що почекайте, колись, колись ми це зробимо. А зараз за роки все буде цей насип, цей бур'ян проростати.
Все, дякую.
Хочу зауважити, що предыдущим депутатом Ілусою Василем Вікторовичем було подано один депутатський запит щодо облаштування залізничного переходу, який розділяє мікрорайон Поле чудес, на що ми отримали відповідь, що даний перехід міської ради Попадюка Миколи Миколайовича, я як голова партії, мною було відвідано всі сесії міської ради, всі комісії, жодної комісії сесії не пропущено. Брав активну діяльність в громадських заходах, ну і так далі. Мною було подано 3 депутатських запита і одне звернення. Запит щодо інформаційної діяльності міської каналізаційна споруда в напрямку гімназії. Тобто було порушена частина дороги, яка направляється на території школи, яка направляється в школу. Було порушено, і що призвело до того, що там почалося болото. Діти йдуть до школи в болоті. На це було активно прийнято звернення. Ну, дана відповідь якби опрацьовується, була, можна сказати, 50 на 50 позитивна відповідь про те, що дана ділянка буде відбудована до початку нового навчання. Інший депутатський запит був щодо заїзду в Новоселицьку школу і школу ЗОШ номер 3. Відповідь також отримана, можна сказати, позитивно, не позитивно, що дані школи не є ділянкою міської ради і вони не мають право щось робити на даній.
Депутат Яворський Богдан, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», депутат міської ради. Я також не пропустив жодної сесії, жодної засідання комісій. Ну, я вважаю, що наша партія сумлінно працювала на сесіях і хочу відзвітувати за свою пророблену роботу та завдячити також своїм партнерам по партії, вони також приймали у цьому участь, допомагали мені, бо в цей складний час дуже важко нам працювати, ну, але ми що змогли, ми зробили, і за це, що зробили, хочемо відзвітувати. Ну, я як депутат зробив усього 31 звернення. Звернення було до обладміністрації від нашого колеги, однопартійця, заступника голови облради Мельничука Віталія Кузьміча. Там треба було, це стосується, ні для кого не секрет, що в місті ми підняли питання насчет Ну, антен мобільних операторів, які встановлені на освітлювальних вежах, розмістити відповідні стенди на тих спорудах, які зараз будуються у нашому місті. Це приємно, що щось будується, місто потрохи відновлюється, але багато від людей надходило запитань. Люди ніхто нічого не знає, що це, подали цей запит, отримали відповідь від міської ради. Це, якщо ви знаєте, ну, це будівля, котра біля торгового центру будується, і будівля на перехресті Головної і Котовського, як їхати на базар. Ну, забудовники відреагували, все нормально, вони повісили стенди, тобто люди вже задоволені, вони хоч знають, що це будується у нас в місті. Друге звернення до Колоса В'ячеслава. Також ми його запрошували, ну тут ще є звернення, що ми його запрошували. Він нам надав дані, що стосується наших перевезень. Ну, ні для кого не секрет, вже неодноразово люди скаржаться, що погана поведінка самих водіїв, немає чіткого графіку. Тариф вказаний, ну, який він бере за проїзд, він не відповідає тим стандартам, тим нормам, які прописані. Будемо все далі розбиратися, ми це так не залишимо. Тепер п'яте звернення до міської ради щодо вирішення проблеми людей по вулиці Піонерська, Лермонтова, Гоголя та очистка русла річки Рокитнянка. Також в зверненні це звернулися люди, люди зібрали підписи, підписи є. Ми звернулися до міської ради. Міська рада нам відповіла, що роботи почнуться, як тільки буде сприятлива погода для цих робіт. Також хочу вам поставити вас у що ми вже ходили, тому що знову збираються від людей підписи, що зливаються нечистоти з фірми Green Grey, що виробляє тушонку, пищу Вкусова, та нечистоти від людей вони зливають також у річку Ракітнянка, люди, котрі живуть уздовж річки Ракітнянка. Ми на наступній сесії будемо піднімати це питання. З директором цієї фірми ми вже говорили, ну так, попередньо, вроді ми дійшли до якогось консенсуму, що будемо щось вирішувати, постараємося, щоб все було гаразд.
В місті Новоселиця городяни та гості міста неодноразово обговорюють та скаржаться на вуличне освітлення, якого вкрай бракує на вулицях міста, а саме подалі від центрального району міста. На неосвітлених вулицях у нічний період новосельчанам важко та боязно дійти до рідної оселі. Копія звернення, враховуючи звернення громадян мікрорайону селища щодо встановлення засобів зниження швидкості автомобілів лежачий поліцейський по вулиці Джона Ріда. Хочу зазначити про те, що на даній вулиці знаходиться дитячий майданчик, де постійно відпочивають діти. Даний засіб застережуть наших дітей безпечніше просуватись. Враховуючи вище зазначене, вимагаю встановити засоби примусового зниження швидкості автомобілів на вулиці Джона Ріда. Ну, ми направили, ну, депутати проголосували. Ну, вважаємо, що рішення буде прийнято, і як тільки почне, ну так ми думали, що як тільки почне Укравтодор роботи свої проводити, вони встановлять там лежачі. Це, що стосується цих запитів, тепер я би ще хотів поговорити за РФ «Колос», за комунальне підприємство. Чому ми хотіли зараз про це поговорити? Ми там ще маємо багато документів. Всі документи ми, звісно, не будемо говорити. Ми просто хочемо відреагувати на статтю, котру написала наша районна газета.
В міській раді ви досить активною є, скажімо так, фракцією. Ну, ви тут перший раз, досвіду у вас немає. Що немає досвіду для вас особисто, для, ну, будь-хто може відповісти, що для вас є найскладнішим у цій роботі? Всі фактично, ну, нові, новачки, скажімо так.
Ну, хто буде?
Давай, відповідайте, ви ж депутат.
Ну, що я можу сказати? Тяжко. Ну, а якщо хочеться щось робити, то я не вважаю, що такі трудності, що ми стикаємося з такими трудностями. Так, да, дійсно, є якісь перепони, десь з кимось, хтось також з депутатів з нами не згідний. Але ми ворогів собі не шукаємо. Ми як працювали, так і працювати будемо. Тяжко, тому що дійсно ми перший раз тут. І, ну, надалі ми будемо активно також працювати. І якщо боятись роботи, то не треба було, значить, сюди йти. Якщо ми вже прийшли сюди, то ми будемо старатись робити для людей, для цього міста все, щоб було гаразд у людей.
Знову таки,
Я ще хочу додати. Чому тяжко? Ну, я вже був депутатом, я розумію. Чому важко? Важко, тому що нас, «Свободу», всі ці роки робили якимось демонами.
Що ми якісь от такі-такі. Зараз зрозуміло, коли ми хочемо, дійсно стоїмо, наша позиція – це позиція стояти за справедливість, право. Тобто ми є православні, ми стоїмо за праве діло, за правду. І от дійсно, правду дуже важко знайти, але воно працює. І саме головне, нам важко, але нам Бог допомагає. Тому що ми, наприклад, бралися за спортивний майданчик, дуже важко було. Але потихеньку ті підійшли, допомогли, ті підходять, люди там звертаються, допомагають. Тобто було би бажання і у всіх працювати, кожен собі знайде роботу. В місті є дуже багато роботи, і наше місто, якщо відсвяткувало 560 років, то треба навпаки працювати так, щоб у нас ще були якісь додаткові, привабливі якісь об'єкти, щоб додатково будемо працювати. От закінчили в селище там спортмайданчик, хочемо взятися на поле чудес, там, запасне потихеньку. Як казав Богдан, ми ворогів не шукаємо. Хто хоче з нами воювати, у нас є досвід воювати, повоюємо.
За кількістю запитів і так далі, ініціатив, ваша, знову таки, ваша фракція одна з найактивніших, але не завжди знаходить підтримку інших депутатів, хоч всі нібито декларують, що у нас цель одна і партійні інтереси тут ні при чому, головне інтереси міста. Чому, як складаються стосунки з іншими фракціями, чи знаходите десь взаєморозуміння? І по яким питанням не знаходите?
Ну, по більшинству питань ми знаходимо, тому що також є депутати порядні, справедливі, чесні, також нові депутати, котрі також хочуть жити, бо вони також живуть у цьому місті.
Хоча покращення. Є такі, наприклад, депутати, які по суті справи вже мають роки прожиті, пророблені, чогось досягли, і, дивлячись на нас, вони бачать нас як альтернативу чогось дві.
З усіма йдемо на контакт, з усіма спілкуємось. І може щось у нас, да, десь і є якась незгода одного чи другого депутата, але в основному у нас, ну, ми вважаємо, що ми йдемо правильною дорогою.
Як ви співпрацюєте, як на вашу думку складається?
Я отвечу. Я скажу в таком понятии, что, знаете, создается впечатление, то, що міський голова, знаєте, він не розуміє, да, у нас розуміння, ми знаходимо общу мову з нею, ну, розумієте, це ми як конкурент якийсь для горсовета, то, що якщо ми робимо, то це, виходить, це погано, а от це, що робить горсовет, це дуже... Ми не конкуренти для кого, ми просто люди, які прийшли зробити, щось змінити.
Не для того, щоб зробити, от «Свобода» — це така правильна партія, а от «Солідарність» — це погано. Ні, ми не конкуренти. Ми всі, як сказав Богдан, що ми з кожним депутатом знаходимо взаєморозуміння і доходимо до консенсусу. Ну, знаєте, звернення, це, що перше моє депутатське було звернення, мене, знаєте, як ігнорують, і, як можна сказати, знаєте, почекайте трохи, от зараз ми це зробимо. Ну це ж питання центру міста, я кажу, це ж люди йдуть і бачать цей насип, цей навалище, і цей бур'ян росте. Це що дратує до неможливості.
Я відповім чому, тому що я еколог. І про що ми говорили, що ми працюємо, аби наше місто процвітало. Але ви знаєте, коли, наприклад, комбінат, який виготовляє фактично їжу для наших бійців, і цим працює і викидує в річку там деякі, ну, воду зливає, скажімо, то коли ми пройшлись по річці, то мене більше здивувало то, що не так вонь іде від того, що випускає той комбінат Грінрей, як то, що багато є каналізаційних зливів від особистих будинків. І якщо люди, які живуть біля цієї річки, якщо вони таке роблять, ну це є сором. І, до речі, сам пан Грицуник, Алік, він пройшовся, коли він почув про цю проблему, він пройшовся по всій річці і пройшовся аж до поля чудес.
На сесію будемо виносити таку пропозицію, щоб дати людям срок 2 місяці, щоб люди зробили собі вигрібні ями, користувалися вигрібними ямами. Якщо, ну, будемо, навірно, якось закривати ці.
Час, коли треба буде створювати громаду, ставлення «Свободи» до створення громади Новоселиці.
Ну, тільки за. Ми підтримуємо це. Для нас, ми кажемо, що ми не шукаємо ворогів. Для нас рідний буде і той, якщо приєднається до нас Зелений Гай, ті ж Строїнці, ті ж Маршинці. Буде більше, може, людей активних, котрі захотять працювати на благо громади. Ми тільки за, двома руками і ногами. Чим нас більше, тим більше проробиться роботи.
Ми вам бажаємо успіхів в цьому.
Дякую, дякую вам.